Озеро Крючок у селі Крюківщина біля Києва в вікенд зараз відвідують близько 2000 відпочиваючих. 5 років тому їх кількість була вп'ятеро менше, каже бізнесмен Святослав Козирєв. В Крюківщині він займається бізнесом вже більше 10 років, будує домівки для подальшого продажу. У 2012 році він орендував 17 гектарів землі, площу озера Крючок і берег навкруги з метою зробити місцевість більш привабливою для відпочинку. Аби досягти своєї мети, підприємець вичистив озеро, облаштував пляж, встановив альтанки. Місцевим підприємцям дозволив працювати на орендованій території безкоштовно. Тепер тут грають у волейбол, катаються на катамаранах, є декілька барів. Нещодавно тут безкоштовно відпочивали 126 дітей з інтернатів сімейного типу. Для них бізнесмен разом із волонтерами організував змагання, квести, купання в озері. На облаштування безкоштовної рекреаційної зони, за словами бізнесмена, він витратив близько 10 мільйонів гривень.
Почему так много? Потому что, ну, большая территория, на самом деле, вы понимаете, вся прибрежная зона была полностью переделана, вычищена, очищена, произведено там ландшафтные работы очень много, озеленение. К озеру была сделана дорога, это более полтора, ну, около 2 километров была проложена дорога, в общем, очень много-много-много работы. Заведено электричество. Но объект еще на сегодня не достроен, не доделан, но уже очень много привлек к себе как посетителей, внимание посетителей, так и внимание, вот появились желающие уже на него, как сказать, появились желающие стать его хозяевами.
У селі Крюківщина три озера, всі вони передані в оренду різним людям. Перше пересохло, вхід на берег другого платний, третє – озеро Крючок. Саме цю частину земель і орендував підприємець. За його словами, зробив усе згідно з постановою Кабміну від 2010 року, де розписано, як користуватись орендованими водоймами. Але в постанові уряд чітко не прописав, хто саме повинен надавати дозвіл на оренду землі. Тим самим, за словами Козирєва, Кабмін заклав бомбу уповільненої дії у стосунки підприємців з місцевою владою. Оренду на землю біля озера Крючок Святослав отримав від Києво-Святошинської райдержадміністрації. За оформлення землі заплатив декілька тисяч доларів. Оренду погодили на 25 років із щорічною платнею у місцевий бюджет 14 тисяч гривень. Але за 3 роки з'явилися штучні підстави, аби договір було анульовано, каже Козирєв. Невідомі пробили дамбу, щоб із озера витікала вода. Діру залатали через 2 дні. Та на цьому історія не завершилась. Через деякий час у Святослава на пляжі з'явилась інспекція з претензіями, що він начебто погано доглядає за озером.
Глава села и его заместитель помогли, скажем так, вероятно,
Під час подій на Майдані і в минулому році посягання з боку влади села Крюківщина припинились.
новости производства, да, это была вся как бы вот такая 120 тысяч долларов, и главе села и его заместитель.
І ось навесні цього року бізнесмен випадково дізнався, що пропустив 2 засідання суду щодо анулювання договору оренди з ним. Встиг потрапити на третє, і суд виніс рішення на його користь.
Случайно зимой, даже уже весной, в сельской газете я прочитал, что, опять же, я негодяй, что очень неправильно пользуюсь озером, что, в общем, Надо у меня его забрать, и справедливость восторжествует, и у меня его скоро заберут ну, решением суда. Я тут же, как эту заметку увидел, на следующий день дал запрос в суд адвокатский. И оказалось, что да, действительно, у меня через один день третье заседание суда.
Бізнесмен звинувачує у спробах анулювати договір оренди озера Крючок голову сільської ради Крюківщини Андрія Кріпака та його доброго знайомого, директора комунального підприємства «Благоустрій Крюківщини» Олександра Буряка. Голова всі звинувачення на свою адресу відкидає, пояснюючи позов до суду порушенням умов договору оренди. Начебто громадська організація «Крюківщинський клуб рибалок» поскаржились, що Святослав Козирєв порушив їх домовленість про вільний доступ до озера. За словами сільського голови, це стало приводом для звернення до суду і анулювання договору оренди озера Крючок.
Через рік-півтора стається конфлікт у орендаря з спілкою рибалок, і він їх звідти виганяє. І починає продавати рибу з водного об'єкта. Їх це обурило, і вони звертаються з скаргою до районної адміністрації. Адміністрація передає цю скаргу в прокуратуру. Прокуратура підняла договір оренди, знайшла якісь порушення і подала позов компетенції до суду.
Самі рибалки про таке не чули. Доступ до озера їм ніхто не блокував, кажуть вони. Навіть підписали звернення до заступника прокурора Київської області Ігоря Грабця на підтримку орендаря.
Це неправда, тому що озеро не має ніяких територіальної огорожі, немає. По периметру ніде не стоїть ніякої огорожі. Проблем немає, разом з тим є угода про співпрацю між спілкою рибалок і орендарем.
Виходить, сільський голова каже неправду і підстав для анулювання договору немає. От і суд першої інстанції став на сторону підприємця, але апеляційний суд Київської області прийняв рішення вже не на користь відповідача. Прокуратура виграла судову справу. Місцеві жителі, які були у залі, зустріли таке рішення словами ганьба і звинуваченням на адресу Юлії Матвієнко, головного судді, яка розглядала справу в отриманні хабара.
Сколько заплачено было? Сколько заплатили вам? Есть два водных объекта, почему их не рассматривать? Почему? Три озера, а на одно только почему? Объясните. Нет, сколько вам заплатили? Сколько вам заплатили?
За законом рішення апеляційного суду вступає в силу з моменту отримання відповідачем письмового рішення. Святослав Козирєв буде подавати касаційну скаргу, аби залишити киянам і жителям села Крюківщина безкоштовний доступ до місця відпочинку. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».